Дослідити їх разом з іншими доказами у даному кримінальному провадженні під час дослідження.
У Зарічному суді триває розгляд справи за обвинуваченням чоловіка в перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також в умисному пошкодженні чужого майна. За версією прокуратури, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року чоловік за грошову винагороду підпалив будівлю Сумських міського та обласного центрів комплектування за допомогою саморобної запалювальної суміші. У той же період також здійснював підпал автівок Зе Ес У, скоєне фіксував на телефон і передавав записи через Telegram. Сьогодні в суді досліджували письмові докази, зокрема протокол огляду місця подій, фотографії, документи щодо права власності на будівлю.
Вилучено ряд предметів, це, зокрема, залишків речовин, які застосовувалися, на наше переконання, якраз обвинуваченим з метою здійснення підпалу вказаної будівлі та з метою перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
В документі не міститься інформації, що ця будівля належала саме Т Ц К, тому я вважаю, що це неналежний доказ і він не доказує того, що зроблено, що ці речі, які там були знайдені за допомогою них, здійснено підпал саме приміщення Т Ц К. Да, це якась будівля, вона комусь належить. Але де докази того, що вона належить Т Ц К?
Щодо вказаних доказів, що ви можете пояснити? Зауваження є?
Це зауваження, я переконаний в тому, що вони не містять якогось ґрунтовного змісту, оскільки, ну, по-перше, це приміщення обласного Т Ц К Т С П.
Захисника.
В подальшому будемо досліджувати інші докази, які підтверджують використання вказаного приміщення. Допитаємо представників, які були присутні, ми ж минуле засідання, яких також підтвердять.
Приєднати до матеріалів кримінального провадження та вважати дослідженими форму виводу, копію рапорту, копію протоколу огляду місця події, постановою про визнання речовими доказами до е, вилучених фрагментів, а також ухвалою суду про арешт майна. Оцінка їм буде надана в нарадчій кімнаті з урахуванням можливих зауважень учасників.
Також дослідили висновок експерта щодо предметів, які використовувалися для підпалу.
В складі нашарування на наданому на дослідженні всіх пакетів ВАР шістнадцять дев'яносто п'ять чи чотириста сімдесят вісім фрагменті швейного виробу бавовняному тканевому рушнику виявлені сліди нафтопродуктів та паливно-мастильних матеріалів.
Захисниця обвинуваченого заперечила проти даного висновку.
Це приміщення знаходиться у користуванні п'ятої сумської лікарні, якої воно передано на баланс, тому там не знаходиться Т Ц К.
Суддя приєднав висновок до матеріалів провадження. Розгляд справи продовжать двадцять дев'ятого липня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.